На сході України тимчасово окуповані території та війна. На півночі посібник агресора Білорусь. І з півдня вільний доступ до морських портів теж перекритий Росією. Єдиний місток між Україною та цивілізованим світом – західні кордони, які, втім, блокують праворадикальні сили європейських країн. Але ціль та мета блокування усе одно пов'язані з Росією. Саме це нам вдалося дослідити у нашому розслідуванні. Усі наведені факти яскраво демонструють, що участь країни-агресорки у блокуванні значно глибша, ніж ми думали. Польща працює на Кремль. За скільки європейські політики продалися Путіну?
Москва завжди використовувала, використовує і буде використовувати праворадикальні сили у будь-яких країнах світу.
Хто відповість за смерті українських перевізників?
Ситуація давно відома. Хто вони, з якою метою вони це роблять, за чий ресурс.
Скільки втратила Україна за час блокади та як вирішити економічну проблему? Тисячі вантажівок та багатокілометрові черги. Затримки гуманітарних та військових вантажів. Сутички з польськими радикалами.
Покажи на бумазі, де ви, де ви маєте право мене не пускати додому.
Та три смерті українських водіїв. А блокада далі триває. Причина блокади українсько-польського кордону буцімто очевидна. Сусідські перевізники скаржаться на збитки через транспортний безвіз України з Є С. Його влітку минулого року запровадила Єврокомісія, аби врятувати українську економіку в умовах блокади Росією морських торгових шляхів. Поляки своєю чергою через значні збитки вимагають повернути обмеження для України. Ініціатором протестів офіційно виступив Комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту. Організація створена всього за два місяці до початку блокади. До її складу входять кілька власників польських компаній, які брали участь і в попередніх блокуваннях на кордоні.
Ці перевізники, які виступили основними дійовими особами у блокуванні українсько-польського кордону, раніше мали і будували свій основний бізнес на е, організації перевезень з Європи до Росії і Білорусі. Зараз ці шляхи блоковані, відповідно, вони не можуть реально витримати конкуренції не тільки з українськими, але й з польськими перевізниками, які давно мають свої там маршрути.
Серед організаторів та найактивніших учасників блокади є Рафал Меклер. Це власник логістичної фірми «Рафал Меклер Транспорт», а також голова Люблінського осередку партії «Конфедерація свободи та незалежності».
Ці люди, ці, ця партія в цьому році устраювала, вже це другий страйк автомобілістів, що вони підтримали, вони допомагали устраювати страйки аграріям. І в тому числі те, що сьогодні заблоковано Медика Шегині, там їх заблокували саме аграрії. І на всіх цих страйках постійно присутня конфедерація, вона приїжджає.
Конфедерація має дуже багато зв'язків з Росією, і особливо один з представників, з організаторів цього, цієї блокади, він має прямі, пряму співпрацю, бізнесову співпрацю з Росією.
Рафал Меклер займається міжнародними перевезеннями понад десять років. Чи не основним ринком польського перевізника донедавна були саме Росія та Білорусь. Світлинами з поїздок на Росію Рафал активно хизується у соцмережах. А після повномасштабного вторгнення став нарікати. Мовляв, польські перевізники цілковито втратили ринок Росії та частково Казахстану із Білоруссю.
Ринок зник не тому, що Україна чинить спротив, а тому, що якби Україна не чинила спротив, то вони б вже воювали, і ринку все одно б не було. Ринок зник тому, що зникла Росія, як цивілізована країна з мапи світу.
За даними перевізників, насправді економічний зв'язок Меклера з Росією залишається досі.
Ну, те, що Рафал Меклер, якого вспоминали, він перевізник дійсно, більше того, він здійснював перевезення на Білорусі на Росію, саме його компанія. І вже в цьому році, після е, повної блокади кордону, там є підтвердження певних люд, певні люди роблять дослідження і доведуть їх до правоохоронних органів, я цього впевнений, що він контрабандою щось там возив. Це така, це, це реальна історія. Тобто він реально має економічні зв'язки, мав і зараз має впевнено з Росією.
Після налагодження бізнесу з Росією Меклер починає вести політичну діяльність в партії «Національний рух», що виступає за вихід Польщі з Євросоюзу, а до двадцять другого року агітувала за покращення відносин з Росією. Ба більше, політична сила історично пов'язана з угорськими націоналістами Йобік, яка відверто пропагує російські наративи. А раніше вони робили спільні заяви із засудженням українського етнічного шовінізму проти нацменшин в Україні, підігруючи Кремлю.
Спецслужби Росії, там у них є цілі інститути, які вишукують больові точки і по ним ретельно б'ють, по бойовим точкам. От підігріваючи їх у соцмережах, використовуючи демократичні інструменти Заходу, ну, вказують Заходу на ці больові точки.
Згодом партія «Національний рух» увійшла до федеративної праворадикальної партії «Конфедерація». Меклер неодноразово брав участь в акціях пам'яті жертв Волинської трагедії і вважає бійців УПА злочинцями. Більше за те, на третій день повномасштабного вторгнення Рафал Меклер, описуючи ставлення до російського нападу, розпочав із питань історичної пам'яті.
Ми не сприймаємо бандерівську політику установчих органів влади різних рівнів цієї країни. Тернопіль чи Львів з їхнім культом вбивць – це ганьба, ситуація, з якою треба розбиратися. Рафал Меклер.
Не дивно, що Рафал знайшов своє місце саме в Конфедерації, відомої своїм негативним ставленням до України та відкрито демонструє проросійські погляди. Тож, видається, питання організації чергової акції проти України було питанням часу.
Треба пам'ятати, що це країни Варшавського договору, це пострадянський простір, це велика агентурна мережа, яка залишилась дотепер, це великі впливи москалів за рахунок фінансових ресурсів, політичні впливи.
Рафал Меклер тісно пов'язаний з проросійським політиком Янушем Корвіном Міке, колишнім лідером партії «Конфедерація свободи і незалежності», який відвідував уже анексований Крим та зустрічався з керівником окупаційної адміністрації Аксьоновим. Також чоловік виступав проти санкцій щодо Росії навіть після повномасштабного вторгнення і заперечував масові вбивства у Бучі. Ще одним обличчям блокади польських перевізників є Гжегош Браун, антиукраїнські погляди якого також не є секретом. Раніше Браун заявляв, що Україна – це фікція і вона є небезпечною. Окрім того, політик стверджував, що у конфлікті винна не лише Росія і що українцям треба відповідати за глорифікацію Бандери.
Чи всі вони радикали? Ні.
Звісно, не всі. Людей просто використовують. Багато ватажків отримують фінансування таким чином. От. Яким чином? Там є цілі схеми, починаючи з сирих діамантів і так далі. Тобто схеми фінансування досить великі, і одна-дві людини можуть підняти певний політикум.